Я бачила нещодавно випуск Vogue на Ютубі з данською супермоделлю Хеленою Крістенсен. Я думаю, що ви всі знаєте, хто це. І вона показувала свою дачу в Данії, яка знаходиться прямо біля моря. І коли я дивилася цей випуск, я подумала над тим, наскільки данці все ж відрізняються від українців. На цій дачі, яку вона показувала, і туди прийшла ця зйомна якби команда Vogue, то там трава була не кошена вже давно, заросша плитка. Біля будинку було, ну, скажімо так, воно виглядало автентично і класно, як для Данії, але я думаю, що якби це було в Україні і якась українська зірка показувала свій дачний будинок, то там було би набагато більше прибрано біля будинку і зроблено роботи перед тим, як прийшла б ця зйомочна група. Але це є така Данія. Данці, я вам казала вже не раз, вони за справжність, і вона не боїться показувати свій будинок, який є.